Партнер рубрики «Вустами дітей» – гуртівня іграшок.
Щоб зупиняти. Махати. Міліція палка, щоб отак от робити. Хто, хто зайде спереду, то вона то встромляє. А хто, хто стає, хтось, то стромляє. Треба сідати. Щоб регулювати, показувати, куди їхати. Щоб машину встановляти.
Щоб махати, якщо світофор не працює, то вона махає, куди машинам їхати. Вона така народилась.
Це хто, хто розмалював поліцейську палку. Зебру розмальовує всякі різні тварини. І ще в зебри є он тут чорне, друге біле. І вам не купляли зебру. Зебру розмалювали люди. Я не знаю, хто не розмалював.
Природа малює тварин. Діткам не можна включати плиту.
Ну, бо дорослі великі, а діти маленькі. На роботу ходять, гроші заробляють. Бо вони людина. Дорослі йдуть на роботу, заробляють гроші, а дітки ходять в садочок. Е, бо дорослі великі, а дітки маленькі.
О Боже, я перед тобою схиляюсь і дуже прошу. Ти кожен день і кожен час будь на землі серед нас. Молюся за маму і тата, ти, Боже, їх благослови. І їх ти бережи, нині навіки. Амінь. Молюся за нашу країну, ти, Боже, її захисти.
Мене і їх ти бережи, нині навіки. Амінь.
Привіт! Привіт! Дітки, а розкажіть, будь ласка, бо я припливла із глибокого моря. А розкажіть мені, яка у вас тут погода?
Дощова!
Дощ? Хазе, хазе, лезе, хазе, хазе, лезе, і сані, і сані. Даємо розминочку. Любите салат з капусти?
Да, да, да.
Давайте пошаткуємо. А ну покажіть, покажіть, як гарно шаткуємо. Всі, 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 всі. Ми капусту шаткували, шаткували.
La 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 la. La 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 la.
Спочатку, щоб зробити нашу гарну рибку, подивимося, з чого вона складається. Так? Тулуб, плавнички, хвостик, так? І голова.
Мені подобається писати букви. В мене є багато друзів. І я ще люблю читати казочки. Мені подобаються казочки про принцес. В школі Калинки я люблю читати казки. Мені подобається по казочку Колобка. Я люблю малювати, гратись і танцювати, і малювати. Я люблю малювати кіці. Читати, малювати, писати і грати. Я читала книжку про зайчика і лисичку.
La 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 la. La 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 la. La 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 la.
Жили собі дід і баба. І не було у них тіста. От дід і каже: бабу, спечи мені колобка. А баба каже: тіста нема. А дід каже: по комолу помити, посигденько помити, може щось знайдеться. Так баба зробила, помитила і знайшла. Потім вона накрутила тісто кусочками і зробила спічками очка і лотик. Потім поставила його в піч. Колобок за очками поблимав і, і, і баба достала його і, і поставила на вікно. Дід хотів зараз з'їсти, а баба каже йому: діду, не їж, поки колобок не остине, ти маєш ждать. От дід пішов в свою комнату і читав там книжку. А колобок відкрив свої глазки і стрибнув. Котися, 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 котися. А котися, а на злостість йому зайчик. Каже: колобок, колобок, дай я тебе з'їм. А колобок каже: не їж мене, зайчику, пострибайчику, я тобі пісеньку заспіваю. Я колобок, я колобок, рум'яний бок, рум'яний бок, я на дедушке утік, я бабушке утік, и я тебя утесу, целый зайчик. І зайчик поки не спів блимуть очком, а колобок степ і покотився, котиться, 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 а на злостість йому вовк. Колобок, колобок, дай я тебе з'їм. Не їж мене, вовсіку платику, я тобі пісеньку заспіваю. Ну співай, послухаю. Я колобок, я колобок, рум'яний бок, рум'яний бок, я дедушки утік, я бабушки утік, и от тебя целый вовчик все равно утечу. А вовчик не спів блимуть очком і покотився.
Котися, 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 а на злості йому ведмідь. Колобок, колобок, та я тобі з'їм, ти будеш мені на смак до малини. А, а колобок каже, не їж мене, ведмедику, блатику, я тобі пісеньку заспіваю. Я колобок, я колобок, лум'яний бок, лум'яний бок, я на сметані спесі, на комолі спесі. Я дедушки ошел, и от бабушки ушел, и от зайчика ушел, и от вовчика ушел. І вовк не спів глазком вимить, і уже колобок котиться, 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 а на злості йому ведмідь. Каже, колобок, колобок, та я тебе з'їм. А, а колобок каже, не їж мене, ведмедику, ведмедику, прошу тебе, я тобі пісеньку заспіваю. От і каже, співай. Я колобок, я колобок, лум'яний бок, лум'яний бок, я дедушки утік, я бабушки утік, і, і я овосика утік, я зайчика утік, і, і, і від тебе течу. Котися, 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 а на злості йому лисиця свиститься. Каже, колобок, колобок, дай я тебе з'їм. Не їж мене, лисичко, сестричко, я тобі пісеньку заспіваю. Я колобок, я колобок, лум'яний бок, лум'яний бок. А дедушки утік, я бабушки утік, и от тебя серый зайчик все равно утечу. Ой, и тебя серый лисичку утечу все равно. Ой, ой, лисичка каже, я глухенька, тебе не чую. Ну вона його і всі звірі казали, біги, біги, колобочок, біги. А вот лисиця каже, мовчіть. А звірі всі іспугались і побігли в страху. От, от колобок, зас... я колобок, я колобок, а лисиця його ахам і з'їла. От і казочки кінець, а хто слухав, молодець.